Під час великодніх свят у будинку культури відбувся тематичний фестиваль «Великоднє диво». Для дітей внутрішньо переміщених осіб та жителів міста організували майстер-класи, а вихованці творчих студій показали традиції зустрічі весни.
Уже другий рік поспіль наша країна знаходиться в стані війни, але це не заважа, не завадило нам не відмовитися від нашого традиційного фестивалю великоднього «Великоднє диво». І сьогодні в черговий раз дуже радує те, що багато зібралося дітей на цьому фестивалі.
У дружній атмосфері діти виготовляли писанки, великодні листівки та янголи-обереги, грали в ігри, співали веснянки та гаївки і танцювали разом з колективами міського будинку культури і Шепетівської дитячої школи мистецтв. Разом вони розмалювали велику писанку, яка буде окрасою майбутніх свят.
Хочемо вірити, що завдяки таким фестивалям ми, українці, є незламними і ми ще будемо об'єднуватися. Тому бажаю, щоб всі ми від сьогодні завжди мали тільки гарні звістки, щоб нас ось такі фестивалі об'єднували. І особлива подяка, звичайно, сьогодні воїнам нашої, наших Збройних сил, тому що завдяки їх силі волі, силі духу, завдяки їх вмілим діям ми маємо можливість проводити ось такі гарні заходи.
Завдяки таким фестивалям старше покоління згадує дитинство, а малеча знайомиться з українськими традиціями, розвиває творчі здібності та може отримати відчуття родинного свята. Дарина Турсунова, Олег Літвінчук, Like T V.